На Таїрова чоловік порізав власну дружину та доньку, а потім вистрибнув з 12-го поверху. Як повідомили в поліції, вчора до них звернулася жінка щодо домашнього насильства. Чоловікові на 3 доби заборонили наближатися до родини та змусили покинути житло. А вже сьогодні він дочекався їх біля будинку та накинувся із ножем. Коли нападник почав бити ножем жінку, його відігнали сусіди. Потім чоловік накинувся на доньку. Восьмирічна дівчинка намагалася сховатися у сусідньому кіоску. Дитина отримала порізи шиї та спини. Жінці дісталося більше, в неї проникаючі поранення черевної порожнини та грудної клітини. Обох забрала швидка. Сам же нападник пізніше вистрибнув з балкону на 12-му поверсі і загинув.
З дому вийшов чоловік і що то жінку, цю жіночку обняв. Ну так показалося, що обняв. Оказалось, він її обняв і почав бити. Я бачив, що він її б'є, ну, а мій друг побачив, що він її ножем б'є. Мені цього не видно, вони за спиною в мене були, я тільки чув. Я підхватився, щоб тут, що ти робиш, типу, от, захистити жінку цю. А він кинув жінку, вона впала зі скамейки на землю і накинувся на дитину, почав її бити.
Прибежал ребенок, начал кричать, что помогите, пустите меня сюда. Я говорю, что случилось? Папа маму убивает. Я говорю, как убивают? Ну, я сначала подумала, знаете, как этот, она не была еще в крови. А потом уже ж начала она, у нее ж, она была ранена, начала кровь у нее бежать. У нее было ножки в крови, я так поняла, маминой, да? Ну, да, где-то шея или, я не знаю.
Порезанная была шея у ребенка?
Я врать не буду, ну, кровь бежать начала, да.
Спецпідрозділ ГУР знищив два ворожих катери. За допомогою українських ударних морських дронів «Магура В5» атаковано швидкісні катери «Тунець» у тимчасово окупованому Криму. Із нашими морськими дронами окупанти намагалися боротися за допомогою авіації та навіть стрілецької зброї. Втім, це не допомогло. Нагадаю, лише з початку 24-го року дрони «Магура» знищили ракетний корабель «Івановець», ВДК «Цезар Куніков», корвет «Сергій Котов» та швидкісний патрульний катер «Мангуст». Також російські ЗМІ повідомили про те, що у Криму затонула «Мічта». Це лоцманський катер, який стояв у Керченській протоці. Катер затонув внаслідок падіння уламків збитої ракети, яка летіла на Крим. Попередньо екіпаж встиг врятуватися. 9 тисяч доларів за непридатність в Одесі затримали жінку, яка допомагала чоловікам уникати мобілізації. Вона забезпечувала виготовлення повного пакета документів від медичних довідок до тимчасового посвідчення військовозобов'язаного, знятого з обліку. Вартість послуги під ключ становила 9 тисяч доларів. Жінку затримали під час отримання першого траншу оплати у 5 тисяч доларів. Підозрюваній загрожує до 9 років позбавлення волі.
За результатами обшуків, окрім коштів, вилучили підроблені печатки різних медичних установ та територіальних підрозділів ТЦК, висновки ВЛК, копії паспортів та чорнові записи. Їй повідомлено про підозру за частиною 3 статті 332 Кримінального кодексу України за організацію незаконного переправлення осіб через державний кордон України підозрюваній може загрожувати до 9 років позбавлення волі.
В Одесі відкрили регіональний офіс платформи «Зроблено в Україні». У реалізації проекту нашим держструктурам допомогли уряд Японії та програма розвитку ООН. Офіс розташований в обласному центрі зайнятості. Там підприємці зможуть дізнатися про умови та зареєструватися для участі у програмах державної та регіональної підтримки. Також там навчатимуть, як відкрити та розвинути власну справу, як оформляти грантові заявки.
Одна з головних причин, чому і служба зайнятості зацікавлена в наданні таких грантів і в допомозі, тому що умовою є створення робочих місць. І в рамках цієї програми вже створено близько 18 тисяч робочих місць, а має бути от там впродовж півроку людина має створити 2 робочих місця, якщо сума 250 тисяч гривень. Також ця програма дуже цікава для учасників бойових дій або другого з подружжя, тому що вони можуть отримувати гранти до 1 мільйона гривень. На сьогоднішній день таких грантів отримано 650. Переважно 50 на 50 це є і дружини наших учасників бойових дій, і безпосередньо учасники бойових дій. Історій дуже багато, це різноманітні бізнеси від IT дитячих школ до кав'ярень, СТО.
Одеський офіс «Зроблено в Україні» вже дев'ятий. До кінця року планують відкрити ще 80 у найбільших районних центрах.
Це якраз для підприємців, які часто ведуть свою справу безпосередньо, для самозайнятих осіб, для мікробізнесів, для тих, хто хоче лише започаткувати свою справу, і в тому числі для тих вразливих категорій населення, на яких часто спрямовують свої зусилля, власне, і ми, як агенція з розвитку, і державна підтримка так само. Тобто це ветеранський бізнес, це релокований бізнес, це створення робочих місць для осіб з обмеженими можливостями. Для цього є ініціативи і державної підтримки, і донорської підтримки, і саме для, власне, інформування про такі ініціативи і для допомоги підприємцям, людям в тому, щоб їм скористатись, і створюються подібні центри.
Таким побачили цей день наші кореспонденти. Стежити за новинами завжди можна на офіційному сайті 7 каналу та в соцмережах. А якщо ви стали свідками резонансних подій, телефонуйте нам за номером 726 32 26. Залишайтеся з нами, адже це наше місто і ваш сьомий телеканал.